Доброго дня всім! Сьогодні великий відеогляд будинка. Село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок двісті тридцять метрів з терасою, є погреб, вихід до лісосмуги, задня частина ділянки, ділянка в районі восьми соток. Зараз тут дороблюють ремонт, зараз можна під вас доробити ще кольори, підібрати деякі. Якщо вам цікаво такий формат, то запрошуємо вас. Дуже гарна ціна. Є також підсобне приміщення. Закрите котеджне містечко вже жиле, люди живуть постійно. До речі, є на ділянці, є на ділянці за дуб такий величезний. Зліва, зліва ви його бачите. Гарна локація, дуже тихе затишне місце. Це частина Ходосівка, яка ближче до лісників. Таким чином ще швидше буде добирання до Києва, до всієї інфраструктури. Таке містечко гарне зараз є в наявності. І цей, цей будиночок, так. Дивіться ще раз на нього в скандинавському стилі. Я вам докладно сьогодні покажу, розкажу про нього все. Є дощова, повністю зроблена лівньовка, окремо навіс, такий як легкий гараж на два авто. Зараз просто треба просто прибрати, і тут легко поміщаються дві будь-які великі, довгі машини. Да, так як тут, зараз скажу, десь п'ять, під п'ять з половиною, під шість метрів іде, то легко дві машини сюди входять. Да. Що потрібно, можна під вас зараз там і третю, четверту зробити тут, щоб можна було заїжджати. Зліва там йде підсобне приміщення, досить велике, в районі там п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів. І бачите, як класно зроблено, вхідна група, щоб ніякий дощ, сніг, нічого вам не мішало. Ідуть же ворота ролетні, Хьорман, так, німецькі. Я спочатку вам діляночку тоді розкажу, покажу. Зараз займається озелененням. Буде такий газончик, буде. По бокам тротуарна плитка. Також по отопленню йде тепловий насос, такий гарний, великий. І другий варіант отоплення — це камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Такий задній дворик, він об'ємний, великий, місце під барбекю, закрита тераса, внизу там погреб. Погребок такий досить гарний, великий, він метрів в районі, в районі дванадцять метрів. Така лісосмуга, лісочок такий поруч. І подивіться на цей вид.
Можна зараз під вас, до речі, кому потрібен басейн, не проблема. Можна під вас доробити басейн. Обійду вам зараз всю діляночку. Велика закрита тераса. Можна будь-яку пору року її використовувати. Там буде місце під е, е, кондиціонер, такий як електричний тепловий насос, поставити його і можна постійно використовувати будь-яку пору року цю, цю терасу. Бачите, ось дійшли до дубочка. Нагадаю, тут, де чорнозем, буде газон. Бокові частини тут буде таке озеленення. Там в кінці, ну, на початку, да, ділянка, бокова частина, буде місце під генератор. Також тут зроблена ем, каналізація, септик з проливом і з дренажними полями. Він, ну, практично йде, йде як, можна так його і назвати, як біосептик. Такий цікавий будиночок, така класна ділянка. Давайте зараз. Це бар... місце під барбекю зону, бачите, також. Все дуже продумано в цьому будинку. До речі, в кімнатах, в трьох кімнатах будуть свої гардеробні. Це також такий важливий факт. Плюс четверта гардеробна це буде при вході. Так що дочекайтеся до кінця відео, додивіться, будь ласка. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Це, нагадаю, зліва підсобне приміщення таке велике. Ми війшли, ось якраз керамічна цегла тридцять вісім сантиметрів, утеплювач п'ятнадцять і плюс фасад це плитка. Зараз плиточка вже лежить, в санузлах плиточку кладуть, скоро будуть займатися вже стінами і також стелею. Стеля буде, до речі, тканева, натяжні потолки, але тканеві, екологічно чисті. Так? Праворуч це гардеробна вхідна, всі гардеробні будуть всі вмонтовані, вбудовані, тобто вся, всі меблі, які будуть вбудовуватися, вони будуть входити у вартість. Так? Це така гарна, велика гардеробна.
Далі йде санвузол, тут місце під душова, душова, сантехніка, це також все буде. Тут зліва йде санвузол з гігієнічним душем і рукомийник з дзеркалом тут буде. Отак воно виглядає. Зліва йде кімната, стіни будуть штукатурка, чи можна покрасити під вас. Бачите, такі вікна в пол, вікна гарні, рехау, енергоефективні. Міжкімнатні двері будуть входити у вартість. Це котельня. Вже тут система стоїть теплового насоса, бак розширительний, далі тут система чистки, фільтрації води, бак для насоса, для водички також є. Далі йде така кухня. Кухня буде з острівцем, також рукомийник буде біля цього вікна. Біля цього вікна. І фішка цієї кухні, звісно, раз острівець, біля вікна йде раковина, рукомийник, і також тут така велика ще кухонна кладова. Величезна кухонна кладова. Кухня ніколи не буде така грязна, багато речей там не буде лишніх. Всі вони будуть ось тут в кухонній кладові. Це такий бонус в цьому будиночку. Далі йде тут місце під, а, під столову, так, стіл, камін з отопленням, бачите, кожну кімнату, розводка йде, і система буде стояти спеціально, яка буде розганяти це тепло. І тут вже місце під диван і місце під телевізор. Така кухня вітальня. Давайте я все обійду. Виводи йдуть під кондиціонери. Така цікава кухня-вітальня. Це своє кладовочку і велика закрита тераса з виходом на ту барбекю, де ми були, і тут ще погребочок. Зараз я його, на жаль, вам не відкрию, але погребок, він вже плиточкою обкладений, повністю підготовлений для обслуговування. І також те, що я вам казав, є вивід, щоб поставити кондиціонер інверторний, щоб було завжди тепленько чи прохолодно в цій, цій чудовій закритій терасі. І такий завжди вид. Звісно, це все прибереться, не дивіться, що зараз тут багато будівництва йде, так? Багато лишніх речей, але це все прибереться, буде все чистенько, охайненько. Подивіться на практичність, що будинок новий, досить теплий, все гарно зроблено. І зараз ми з вами підіймемось на другий поверх, подивимось також планування другого поверху. Давайте я вам швиденько нагадаю перший. Ми при вході війшли, там, пам'ятаєте, підсобне приміщення, зліва навіс на два авто, це гардеробна, тут окремий санвузол з душовою, котельня.
Далі йде кімната обов'язково на першому. І далі йде кухня з острівцем, рукомийник біля вікна, кухонна кладова, місце під стіл, камін, вітальня. І також вихід на терасу, де тераса є також окреме місце під барбекю і погреб, вихід на задній двір, там де лісочок. Так? Бачите, підсвіточку зараз займається, моноліт йде, бет-, бетоновані сходи, будуть обкладатися чи деревом, чи плиткою вже по смаку. Також бачите, як зроблено бетон перекриття. На другому поверсі три спальні, два санузли і одна велика, а три, перепрошую, три великі гардеробні. Це перший санвузол, загальний санвузол, туалет, гігієнічний душ. Тут буде йти ванна, туалет, а зліва гігієнічний душ, а це ванна отака буде йти. Це все ванна. Потім тут іде душова. Тобто в загальному санвузлі є і душова, і ванна. Під нахилом трап іде. А це, до речі, вивід отоплення від каміну. І в санвузлах, і також в кімнатах такі виводи є. Тут також іде рукомийник і дзеркало. Отакий санвузол. Далі йде перша кімната дитяча, вивод від каміна. Два віконечка, велике таке віконечко. Тут бокове віконечко на дуб можна дивитися. І своя велика гардеробна. Така чудова кімната на другому поверсі перша. Далі йде мастер-спальня з двома віконечками, вид на дубочок, вид на лісочок. Місце дійсно дуже класне, затишне, тихе. Повторюся, знаходиться ближче до лісників, поруч хутор Ясний, хто знає, поруч озеро, поруч стежки район, лісова зона, дуже класно тут гуляти, відпочивати, де озеро є, також пляж. Такий, така чудова мастер-спальня. Нагадаю, будинок буде повністю в ціні і ціна буде написана вже з ремонтом. Зараз під вас можна все доробити. Це гардеробна. Це гардеробна така з віконечком також. Тут тепла водяна підлога по першому поверсі, по другому будь-де тепла водяна підлога. І це санвузол. Свій санвузол мастер спальні. Тут трап під нахилом, душова йде якраз в цій частинці. Потім тут рушник-сушарка, тут йде туалет з гігієнічним душем, рукомийник з дзеркалом. І також тут місце виведе під пральню сушилку, і також буде ще така шафа. Ось де все до дрібниць продумано.
Гарна, гарна мастер-спальня. Цікаво ваші думки, як вам. Як мені дуже все, архітектори, хто це все розробляв, робив, прям, прям п'ять балів. п'ять з плюсом, як говориться. Так, це третя спальня, да? Третя спальня зі своєю також гардеробною. Тут така шафу можна, чи скляну, там, вже, чи звичайну, там, кому як подобається. І така ще кімната також з виходом на такий чудовий, чудовий лісосмугу. Дах, бачите, фальцеве покрівля металева, утеплена мінватою. Бачите, яка величезна, гарненька стіна. Вона виходить десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім сантиметрів. Уявіть, така стіна вам, да? Величезна. Такий цікавий будиночок. Давайте швиденько другий поверх вам нагадаю. Сходинки будуть дороблюватися, будуть перила, це все доробиться. Стеля дошиється, підлога також доробиться. Просто класно, що під вас зараз можна все це доробити. Ми війшли, давайте другий поверх швиденько, це санвузол з душовою з ванною. Тут перша спальня з гардеробною. Мастер спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною, та там місце під пральню, під шафу. І ще третя спальня зі своєю також гардеробною. І з такими видами. Сподіваюсь, вам сподобалось цей огляд. Опис буде точний, точна інформація, там телефон контактний, ціна. Запрошуємо вас на проект. Дуже гарна пропозиція по ціні, під ключ зроблений ремонт, тільки залишаться м'які меблі доробити, і що все вбудоване, меблі будуть входити, ще підсобне. Тут дуже багато тут плюшок. Такий схожий будиночок ще робиться з басейном. Так що, що вам цікаво, там ще буде додаткова окрема пральня, то ми будемо вам раді. Зараз швиденько вийду, покажу вам ще раз фасад, як виглядає, і буду завершувати, завершувати цей відеоогляд. Тоді були раді, всім гарного дня. Ставте лайк, підписуйтесь, що вам сподобалось це відео. Я впевнений, що сподобалось, старався для вас це все записати. Село Ходосівка, двісті тридцять метрів, вісім сотих землі. Є погреб, є підсобне приміщення, є тераса закрита, чотири окремі кімнати, чотири гардеробні, три санвузли. Кухня, вітальня, кухня зі своєю кладовою кухонною. Все дуже класно зроблено. Будиночок біля лісосмуги.